Дива, що роблять щасливими півтисячі маленьких мрійників Буковини, творять дорослі чарівники. Долучитися може кожен. Головне – добре серце, милосердя і тверде переконання в тому, що чужих дітей не буває. першого червня у Чернівецькій області уже вп'яте відбудеться благодійний захід «Буковинська мрія». Попри складну і напружену ситуацію в країні, втілити дитячі мрії в життя згодилося багато людей та громадських організацій. Чого хочуть діти, дивимося разом.
Я люблю співати, танцювати. Дуже хочу мати свій український костюмчик з віночком та стрічками. Ще мрію мати книгу «Кобзар» та українські казки.
Мені дуже потрібні босоніжки, туфлі, кросівки, гарна кофтинка та учнівська форма.
Подаруйте мені ролики, пачку ручок, альбом для малювання, кросівки тридцять п'ятого розміру, м'яч, вудочку та шахи.
Мені потрібно спортивний костюм та кросівки і футбольний м'яч, щоб забивати голи в ворота.
П'ята буковинська мрія особлива, розповідає голова правління Чернівецької обласної благодійної організації «Майбутнє України» Марта Левченко. По-перше, людей, готових допомогти сиротам, дітям Героїв Небесної Сотні і позбавлених батьківського піклування та й самого родинного тепла, юним кримчанам набагато більше, ніж минулими роками. Революція гідності зробила українців добрішими. По-друге, дитячі мрії стали свідомими і патріотичними.
Особливо вражають листи дітей Героїв Небесної Сотні. Я сьогодні їх також принесла. Діти мріють про мир, про єдність України. Діти мріють про вишиванки, діти мріють про кобзарі. Діти мріють, що надзвичайно вражає, діти Героїв Небесної Сотні мріють стати міліціонерами, але справжніми і добрими.
тринадцятирічний Микола – четверта дитина у сім'ї. Має ще трьох старших братів та меншу сестричку. І тільки він нині виховується в обласному притулку. Каже, що це тимчасово. Знає, як тільки мама одразу забере додому. Семикласник вірить у дива, любить займатися спортом і понад усе зараз мріє про...
Я мрію про ем пе три, бо я захоплююся музикою.
Власне, яка музика тобі подобається?
Мені подобається музика рок.
Легко віджимається від землі разів зо тридцять. Вміє хлопець і підтягуватися на перекладині. Щороку буде покращувати власні спортивні досягнення, бо вже має головну мрію.
Коли виросту, не знаю. Вчитель.
Вчителем?
Да.
Кого хочеш вчити?
Фізкультура.
За підтримки обласної та міської влади дев'ятнадцятого травня у Чернівцях стартує Тиждень доброти. Він передбачає купу спортивних та розважальних заходів, до котрих залучатимуть малечу, а також патріотичні флешмоби, розгортання синьо-жовтого стягу та навіть конкурси краси. Спорт для всіх, стояти осторонь благодійництва не зміг. Долучився до Тижня доброти і до Буковинської мрії.
Дуже добра справа, дуже мені подобається сама назва «Тиждень доброти», «Дні доброти», «Кубки доброти».
Це повністю відповідає і моєму стану душевному, і нашій політики, політиці нашої організації «Спорт для всіх».
Зрештою, всі мрійники та чарівники зустрінуться першого червня і разом тішитимуться, хто більше невідомо. Дітки, мрії котрих втілюватимуть добрі люди, чи самі добрі люди, які розуміють, що більшого щастя, ніж зробити малечу щасливою, у світі, вочевидь, немає. Юлія Савтенко, Олег Сташкевич та Медня ТВА.
Жінки – рушійна сила цілої країни.